Дорогі друзі, перед тим як ми продовжимо вивчення книги Естер, ми звернемося з короткою молитвою до нашого Господа, від благословіння якого залежить успіх усякої справи. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова, зроби нас здібними не тільки розуміти Твою святу істину, але й жити по Твоєму Слову, щоб Твоє святе ім'я прославлялося в нашому житті. Отож, друзі, минулого разу ми розпочали восьму главу цієї книги. Як ви пам'ятаєте, Естер, набравшись мужності, сказала царю про ту велику загрозу для її власного життя і для її народу з боку прем'єр міністра Гамана. І сталося так те, що задумав Гаман проти Мордахея та проти юдейського народу, спіткало його самого. Але перший закон анітрохи не змінився, це неможливо. Отож, виданий інший закон і розіслений по всьому царстві, як і перший. Він підписаний царем, вся могутність царя, про яку засвідчує його армія, його слуги, тепер на боці юдеїв. Це міняє всю ситуацію, як ми побачимо. Коли євреї дізналися про цей наказ, їхні серця виповнилися радістю. Бог нас не може врятувати за нашої досконалості, тому що ми не можемо бути досконалими. Бог не може врятувати нас і в нашій недосконалості, тому що він не може знизити свій стандарт. Ми належимо до загиблої раси, але дяка Богові є ще один закон, що даний нам з висот Його престола він звучить так примиріться з Богом. Вам не треба робити нічого, щоб примиритися з Богом. Він все зробив для нас. Христос помер за вас і за мене. Що ми можемо додати до того, що вже зробив Він? Ми з вами не можемо зробити нічого, що пом'якшило б серце Бога, Його серце вже м'яке, тому що Христос вже заплатив за наші гріхи. Тепер ми можемо сказати якщо Бог за нас, то хто? Проти нас Бог на нашому боці, друзі мої, віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти та твій дім, діє апостолів 16.31 Якщо ви повірите в Христа, ви спасетесь. Так було із законом, який цар Ахашверош видав стосовно іудеїв. Все, що вони повинні були зробити, це повірити у новий наказ і діяти відповідно. І це врятувало їх від певної смерті. Бог пропонує грішникам шлях до спасіння. Ми недостойні того, щоб потрапити на небеса, і ніколи не будемо достойними цього. Бог повинен змінити нас, ви і я повинні прийти до нього і прийняти спасіння. Це ті шати досконалості Божої, які ми маємо у Христі. Цю праведність дає нам Христос. Вам самим ніколи не досягти нічого кращого, Бог не може взяти нас на небеса такими, якими є, тож ми повинні народитися згори. Саме це сказав Христос Некодиму, начальнику юдейському вам необхідно родитися згори. У першому посланні до Петра 1,23 Бог говорить про це такими словами бо народжені ви не стлінного насіння. Але з нетлінного Словом Божим живим та тривалим. Саме тому, що люди слухають Слово Боже і вірять йому, вони народжуються згори і їхнє життя змінюється. Друже мій, Він хоче дати вам нове життя, Він хоче відродити вас, Він хоче врятувати вас. Юдеї, які жили в Дні Естер. Мусили визнати, що за старим наказом всі вони мають бути знищені. Вони також мусили визнати, що цар на їхньому боці, і що він видав новий наказ, щоб спасти їх. Ми також повинні вірити, що цар царів на нашому боці. Ми, посланці Христа і уповажені Богом, які покликані казати людям і всьому світові примиріться з Господом, бо Він вже. Примирився з нами. Отже, цар видав новий наказ Відпис цього листа, що був виданий як закон у кожній окрузі, посланий був відкритий для всіх народів, і щоб юдеї були готові на той день помститися на своїх ворогах. Гінці, що поїхали верхи на швидких конях, вийшли поспішені та пігнені царським словом, а цей наказ. Був даний у замку Сузи. А Мордихай вийшов сперед перед царевого обличчя в царській одежі, блакитній та білій, а на ньому велика золота корона та вісонний і пурпуровий завій, і місто Сузи раділо та тішилося. Тринадцятий, чотирнадцятий вірші восьмої глави книги Естер потрібно було поспішати. Така потреба є і сьогодні. Я не намагаюся залякати вас, але, можливо, це ваша остання можливість прийняти Христа як Спасителя. Тепер вдалий час для того, щоб повірити у Христа. Бог хоче, щоб ви поспішали, друже мій, поспішали, щоб прийняти його Сина як Спасителя. Далі ми бачимо зображення Мордехая у царських шатах. Цей одяг, безумовно, відрізняється від веретища. У яке він був вдягнений зовсім недавно, його поява в місті, напевно, збільшила радість від нового наказу царя. Зверніть увагу на різницю між цими двома наказами наказ Гамана породив сум, наказ царя радість. Спасіння може принести справжню радість у ваше життя. Ви, звичайно, можете піти до нічного клубу і розтратити там сотню доларів. Я гарантую вам, що ви отримаєте якесь задоволення. Якщо ви не спасенна людина, ви отримаєте задоволення, спостерігаючи виставу, напиваючись і об'їдаючись. Так, ви будете задоволені в ту ніч, але завтра вранці ні, ви почуватиметесь дуже погано і, врешті-решт, так і не взнаєте, що таке справжня радість. Тільки коли ви прийдете до Христа, то пізнаєте, що є справжня радість, читаємо шістнадцятий вірш із восьмої глави. Юдеям було тоді світло, і радість, і веселість, і честь. Бог дає вам світло. Ісус світло світу, в ньому також радість, щастя і слава світу. Саме це дає гідність грішникам, які прийняли Спасителя, Бога, явленого у плоті, щоб померти за них. Це піднімає грішників з бруду й болота, це дає можливість грішнику йти цим світом з високо піднятою головою, радіючи. О, як нам потрібна ця радість. Чи радієте ви сьогодні, мій християнський друже, тією радістю, що йде з глибини вашого серця? Якщо ви не переповнені радістю, прийдіть до Христа, і Він дасть вам щось, чому ви будете радіти. Сімнадцятий вірш І в кожній окрузі та в кожному місці, куди досягає слово царя та закон його, була юдеям радість та веселість, бенкет та свято, і багато хто з народів краю стали юдеями, бо на них напав страх перед юдеями. З страху перед юдеями інші люди також ставали юдеями, тобто приймали їхню релігію. Народ Ізраїлю був кращим свідком світові, ніж ми іноді гадаємо. Тепер ми переходимо до дев'ятої глави цієї книги настав день, коли мав бути виконаний смертний вирок всім юдеям. Читаємо перший та другий вірші із цієї глави. А дванадцятого місяця він місяць Адар, тринадцятого дня в ньому, коли наказ царя та закон його мали бути виконані, дня, коли вороги юдеїв сподівалися запанувати над ними, повернулося так, що вони, юдеї, запанували над ненависниками своїми, зібралися юдеї в своїх містах по всіх округах царя Ахашвероша, щоб простягнути руку на тих, що задумували їм лихо. Та ніхто не став перед ними, бо страх перед ними напав на всі народи. Юдеї готуються до нападу. Новий царський наказ захищає їх, тож вони роблять все можливе, щоб захистити себе. Цікаво, що Геродот, грецький історик, пише, що Ахашверош ксеркс. Повернувся додому після поразки в Греції приблизно у 480 році до нашої ери, і що його дружина Аместріс була холодною і мстивою царицею. Звичайно, тут мова йде про Естер сторонній людині вона могла видатися мстивою і холодною, врешті-решт, саме вона втрутилася і перешкодила Гаманові виконати його задум. Вона також змогла врятувати свій народ від ворогів у ті часи. А є люди, які вважають, що це жорстоко і брутально засуджувати гітлерівських катів до ув'язнення, але ж то були першорядні негідники, їхнє ставлення до євреїв у концентраційних таборах було абсолютно нелюдським. Багатьом стороннім людям здавалося. Що гітлерівські солдати не заслуговують на таке суворе покарання, але ті, що знали все з самого початку, розуміли, що рішення було справедливим. Читаємо третій та четвертий вірші А всі зверхники округ, і сатрапи, і намісники, і виконавці царської праці підтримували юдеїв, бо напав на них страх перед мордихаєм. Бо Мордехай став великим у царському домі, а вістка про нього покотилась по всіх округах, бо той чоловік Мордехай усе ріс. Віднині Мордехай, один з юдеїв, стає правою рукою царя. Гаман, що збирався знищити юдеїв, загинув сам. Сам цар, що колись звинувачував юдеїв, тепер захищає їх. І нас сьогодні захищає Цар світу, Бог. Апостол говорить, хто оскарджуватиме буде Божих вибранців, Бог той, що виправдовує, хто ж той, що засуджує? Христос Ісус є той, що вмер і воскрес. Він праворуч Бога, Він і заступається за нас. Римлянам 8:33, 34 зверніть увагу на те. Як Він виправдовує нас? Перше Христос помер. Друге Він Воскрес, третє Він знаходиться праворуч Бога, четверте Він також заступається за нас. З цих причин ніхто не може звинувачувати віруючого. Як це чудово, існує прославлена людина Христос, Він Бога людина. Він знає всі наші з вами почуття, Він знає мої почуття, і, перебуваючи поруч з Отцем, Він заступається за нас. Як це прекрасно знати, що на небесах є той, хто заступається за нас. Тепер ми, грішники, маємо надію. Отож читаємо Євреям чотири, чотирнадцять Отож, мавши великого первосвященика. Що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося визнання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Я маю Спасителя. До якого світ ставиться з презирством. Про нього говорять багато брудних блюзнірських речей. Але, друзі мої, він прославлена людина, він цар царів, він Господь, володар володарів, він лілея долин, він найдосконаліший у світі, він повелитель всього світу. І одного дня він прийде знову. Ми повинні навчитися схиляти наші коліна перед Ним, захоплюватися ним і прославляти його. Це дуже важливо. Він повинен ставати дорожчим для нас з кожним днем. Є така пісня дорожчий з кожним днем. Так повинно бути з кожним з нас. Чи сьогодні ви, як християнин, радієте більше ніж рік тому, чи десять років тому? Я дякую Богові за те. Що я сьогодні найщасливіший християнин ніж десять років тому, давайте припустимо, що хтось з ізраїльтян, які жили за часів Естер, сказав Я не вірю в цей новий наказ, що його видав цар. Я не вірю, що цар такий добрий. Я збираюся захищатися самостійно і зроблю все, що від мене залежить. Я зроблю собі маленьку фортецю і сховаюся в ній. Я буду захищати себе. Але, друже мій, на юдея, який не повірив у царський наказ, чекала неминуча смерть. І сьогодні людей спасає саме Євангеліє. Євангеліє це те, що хтось вже зробив для нас, це не прохання Бога до нас з вами зробити щось для нього. Навпаки, Євангеліє це те, що Він зробив для нас. Якщо ми не будемо вірити в Христа, у нас немає зовсім ніякої надії. Читаємо 20-й вірш з 9-ї глави. Амордихай описав ці події і порозсилав листи до всіх юдеїв, що по всіх округах царя Ахашвероша, до близьких та далеких. Багато хто питає, хто написав книгу Естер. Мені здається, що в цьому абзаці. Є принаймні натяк на те, що автором цієї книги був Мордехай. Читаємо 26-27 вірші тому й назвали ці дні Пурім від імені Пур. Тому то, згідно з усіма словами цього листа, і що вони бачили про це і що трапилося з ними, юдеї постановили й прийняли на себе і на нащадків своїх. Та на всіх, хто поєднається з ними і не відступлять, але щоб святкувати два ті дні кожного року, згідно з написаним про них та згідно з їхнім часом. І сьогодні ті, хто дотримується іудейської релігії, святкують свято Пурім у своїх синагогах, це свято радості, і воно завершується читанням книги Естер, читаючи її, вони плюються. Коли згадується ім'я Гамана, а дніці мають споминатися та святкуватися в кожному поколінні, в кожному роді, у кожній окрузі, у кожному місці, а ці дні Пурім, не менеться між юдеями, а пам'ять про них не скінчиться з їхнього насіння. І Книга Естер завершується таким цікавим фактом і наклав цар Ахашверош данину на землю. Та на морські острови, а весь чин його сили та його лицарських діл і виразний опис величності Мордехая, що звеличив його цар. Ось вони описані в книзі хронік царів мідійських та перських. Бо юдеянин Мордехай був другим при царі Ахашвироші і великий для юдеїв, і милий для багатьох братів своїх, який шукав добра для народу свого і говорив мир. Для всіх нащадків своїх, друзі, ми з вами маємо Спасителя, який одного дня принесе на землю справжній мир. Цікаво те, що під час свята Пурім юдеї моляться трьома молитвами у першій молитві вони дякують Єгові за те, що вони названі достойними перед ним, в другій молитві вони дякують йому за те, що він зберіг їхніх предків. В третій молитві вони дякують йому за те, що вони живі і мають можливість насолоджуватися цим святом. Ми, християни, бачимо у святі Пасхи Духовну суть. Наша Пасха Христос за нас у жертву принесений, Він спасіння Боже для нас. В святі порім ми бачимо могутність Божу, Його проведіння, Його всевладність. Як каже про це автор Приповістий, за пазуху жереб вкладається та весь його вирок від Господа. Він збереже свій народ ізраїльський, він збереже свою церкву, він збереже окремих людей, що належать йому, він здатен врятувати тих, хто приходить до Бога через Ісуса Христа. На цьому, дорогі друзі, ми закінчуємо вивчення книги Естер якщо Господь продовжить наше життя. Ми розпочнемо вивчення не менш цікавої і повчальної книги, це книги Йова. Отож, слухайте нас в цей самий час і на цій самій хвилі. Просимо, моліться за нас, пишіть нам ваші листи, які допомагають в нашій праці, в нашому служінні. Нехай Господь рясно благословить усіх вас, до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі.